Привіт усім, хто мене бачить. Фух, довгенько мене не було, як то кажуть, в ефірі. Було багато роботи. З одного боку це добре, тому що аби не було роботи, то не було б грошей, а не було б грошей, то не було б можливості закуповувати матеріали на мій котел, який ще чекає свого майбутнього замовника, скажімо так. <clears throat> Ну що, топку я зварив давненько вже, мабуть, з тиждень назад, а може днів десять назад. Але шайбами і зовнішньою стороною сорочки довелося займатися уривками, як то кажуть. Ну, сьогодні працював цілий день, тому і закатав ось нижню частину водяної сорочки. Ну, я багато поморочився, звичайно, із нижчим, із нижньою шайбою, тому що я зробив водяну сорочку і під дном котла. Через те довелося робити наскрізні ніжки, приварювати їх туди, вирізати, тут куча шпильок. Ну, коротше, майже день потратив лише на одну нижню шайбу. Дуже багато мороки, але я думаю, все-таки буде якийсь ефект. Ну, зольник я зробив трішки більший, сто п'ятдесят на двісті п'ятдесят чистову, тому що, ну, ми небагато не втрачаємо, але вигрібати буде набагато легше. І навіть буде можливість поправляти дрова при завантаженні, якщо треба, якщо буде така необхідність. Все-таки чим більший отвір, тим легше там орудувати. Топка вийшла теж в чистову чотириста на триста, тому що по діагоналі має бути мінімум п'ятсот, щоб можна було запхнути поршень, квадрати, ну, хрест якого буде десь чотириста вісімдесят, тому що топка в чисту вийшла чотириста дев'яносто п'ять, ну, в принципі п'ятсот, по зовнішньому контуру п'ятсот, ну, мінус товщина стінок, десь чотириста дев'яносто п'ять, чотириста дев'яносто шість, там гуляє туди-сюди трошки, як завжди. Тому що ідеально, ідеально, звичайно, не закатаєш, плюс-мінус там п'ять міліметрів, але це роль особливо не грає. Через те я зробив топку більшу трішки, щоб можна було по діагоналі тоді всунути поршень спокійно. Ну, вже телескоп готовий, там вже вварена, вварена повітряна труба. Ну, з верхньою шайбою було менше, звичайно, мороки. Звичайно, її веде, веде при сварці. Треба горловину, мабуть, обварювати вже після того, як набрати в сторону сорочки і прихватитися по цьому контуру, тоді не буде так виводити. Ну, я все одно тут підрихтував, підрізав арматуру, зафіксував, щоб було більш-менш рівно. Ну, тут я зробив такі імпровізовані козлики, не козлики. Ну, так виставив, що можна, в принципі, гойдати і катати котел туди-сюди. Так от. Післязавтра, завтра на роботі, може, післязавтра вже займуся верхньою частиною. Верхньою частиною котла. З неї буде трошки більше мороки, тому що вона все-таки більша. Тут десь сімсот п'ятдесят, тут тисяча двісті шістдесят. Котел чистову виходить десь два нуль десять. Да, десь два нуль десять виходить котел. Ну, плюс п'ятдесят сантиметрів ніжки. два нуль п'ятдесят будемо вважати. Ну, плюс тут ще повітряна труба сто міліметрів. І плюс ще насадка. Ну, коротше, в чистову десь вийде два двадцять. Я так думаю, це максимум. Насадку верхню я зробив знімною. Ось вона буде насаджуватися просто, просто насаджуватися наверх і фіксуватися, фіксуватися трьома болтами і все. Чому я так зробив? Ну, по-перше, для зручності обслуговування телескопа болти відкрутив, зняв, і завжди можна витягнути телескоп, поміняти трос, ну і взагалі доступ до середини повітряної труби. Ну, плюс тут у мене, тут у мене два таких приварено, по-моєму, з двадцять п'ятої профільної труби. Я вирішив робити котел симетричним, тому що я не знаю, кому буде зручніше, де у кого будуть виходи, направо чи наліво. Через те тут кронштейн з роликом, він буде просто вставлятися сюди на двадцятій профільній трубі, вона щільно заходить. І його можна буде переставляти, хоч наліво, хоч направо. Кому треба зліва, той буде зліва робити собі трос, а виходи, відповідно, будуть справа. А у кого будуть справа, той буде зліва робити. Ну, справа буде робити трос, а виходи будуть зліва. Тому що я планую варити багатенько виходів, щоб мій котел задовольняв, як кажуть, і правих, і лівих, і центристів.
Планується на верхній шайбі тут буде сорокова верх варена, тут верх варена буде сороковий вихід. Тому, можливо, потрібно буде на гравітаційну систему. Відповідна обратка буде сороковий вихід. А також буде варено по, по три, по три штуцери дюймових, дюймових з кожного боку. Тут два, там два і по одному боковому. Навіщо? Ну, можливо, хто буде ставити термостати за схемою Василя Пустовойченка. Можливо, хтось буде робити байпас, ставити байпас. Взагалі, зайві виходи ніколи не бувають зайвими, на них можна зразу на, на, накрутити через групу безпеки, або Маєвський автоматичний, або ще що-небудь. Ну, коротше, зі свого досвіду, а встановив я вже дуже багато котлів за своє життя, я знаю, що виходи ніколи зайві не бувають. Навпаки, майбутньому установщику цього котла, який буде монтувати його, буде набагато, набагато легше і простіше. Знову ж таки підкреслюю, що цього можна було б, можливо, і не робити, як кажуть, це зайва морока, зайві витрати, зайві гроші і так далі. Якби у мене був стопроцентний замовник, і ми робили котел під конфігурацію його системи опалення. Оскільки цього немає, доводиться робити наперед, як кажуть, можливо, і лишню роботу, але що зробиш? Клієнт має бути задоволеним. Тим більше виходи, я ще раз підкреслюю, ніколи не бувають зайвими. Можна змонтувати один з одного боку основний вихід в систему опалення і конфігурацію там з насосами, чи з термостатами, чи з системою автоматики, чи ладоматами, чи триходовими клапанами і так далі, і так далі, і так далі. А з іншого, з іншого, наприклад, боку просто під, підключити ту ж саму, наприклад, батарею, яка буде працювати просто трошки приглушено, і буде працювати завжди по малому контуру. І через неї буде циркулювати постійно вода, підтримувати обратку більш-менш теплою. Ну і буде як запобіжний захід при При аварійній ситуації, скажімо, при підвищенні тискові, чи підви... в котлі, якщо, можливо, не спрацює система автоматики або ще що-небудь, ну, тоді через неї буде циркулювати теплоносій і не буде підніматися різко тиск. Ну, приблизно така схема, як це роблять там в стропові там і в деяких інших системах, коли у них одна батарея постійно підключена там процентів на п'ять-десять потужності. Через неї незалежно від основного контура циркулює тепло, теплоносій. Ну, в принципі, отакі, отакі справи. Обварив я тільки що всю шайбу нижню. Звичайно, було, ну, довгенько я варив, довгенько, мабуть, дві години десь. Ну, тут одного такого шва виходить майже два метри. Ну, тисяча дев'ятсот до тисяча вісімсот п'ятдесят. Плюс зольник. Шов варив постійно, доводилося, наче як вертикалом, тому що поставити немає як, та й вертикалом виходить кращий провар, тому що електроди, як кажуть, не дуже важні. От варю я, купив Дніпро електроди. От такі от Дніпро, Дніпро. Десь сто шістдесят чи сто вісімдесят гривень, п'ятдесят кілограм. Купив граніта два з половиною за шістдесят кілограм підігнали мені. Ну, як сказати, шлакують трошки. Через те варити вертикалом краще. На малій напрузі взагалі шлакують, на більшій напрузі, на великій напрузі. Більш-менш нормально, але знову ж таки можна дірку пропекти через те. Тут же метал тоненький в основному. Тройка ще туди-сюди, але вже двойка до двойки вже відчувається напруження. Як кажуть, пожалів трошки грошей, тому що можна було купити Вістек, десь двісті двадцять гривень пачка. Ті, звичайно, я вважаю, одні з самих кращих електродів на даний момент. Ну, аналог їхній в Сумах зараз випускає завод. Теж сумські електроди, я варив недавно труби. То дуже, дуже класні електроди. Ці гірші, але вже їх залишилося мало, я вже їх допалю. Та треба купляти, тому що все одно на дальшу, на подальшу роботу не вистачить мені. Вже фактично <clears throat> півтори пачки пішло, а ще варить, варить і варить. Ну, побачимо. Можливо, куплю якісь інші електроди, вже більш-менш нормальні, щоб було менше мороки. Ну, в принципі, на сьогодні, мабуть, все. Коли вже я зроблю повністю сорочку, можливо, тоді щось ще зніму, як буде настрій, і не буду дуже втомлений, як то кажуть.
Якість відео, звичайно, в мене не дуже добра, тому що в мене старенький Olympus, восьмимегапіксельний фотоапарат. Як фотоапарат він дуже якісно робить знімки, я багато з нього друкував раніше. Але як камера, звичайно, він слабенький. Ну, яке є, яка є якість, така є. Хто хоче, хай дивиться, хто не хоче, хай, хай не, хай не дивиться. Так що я зарані кажу, щоб не дорікали мені за низьку е, якість е, відео. Ну, спеціально купля, купувати камеру я не збираюся, тому що я не думаю, що буде тут дуже багато цих відео. Так, що може штук п'ять невеличких роликів і буде. А там, а там побачимо. Все, як то кажуть, все, як то кажуть, не купиш. Ну от, вже повернуло на дев'яту, сонце сідає. Зараз буду потихеньку скручуватися, тому що мені, як бачите, тут ще й машину треба поставити, прибратися. Завтра на роботу, беру прицеп з газосваркою своєю і поїдемо варити на дачі. Фух, на дворі класно, прохолодно, вечірня прохолода. Цілий день в гаражі, то воно якось вже відчувається. Невеличка втома. Ну добре, щасливо.